Ну що, цей день настав. Чувак ще й на щуку кидає, підходив, каже, єсть. Не багато, не часто, ну єсть. Ми на Інгульці. Цей день настав. Вітер буде збоку дурний. Не очень-то день, як то кажуть. Ще й він северний воду, як бачите, вигнало триндець. Але в чувака ладошечні карасики єсть. Ми профігачили в Олександровку, як бачите, бог зна стільки <laughs> за карасиками. Взяли черв'ячків. Черв'ячки у нас є, просто крутецькі, шикарні, але все по порядку, розкладаємось. Піддьоргує. Чи сидить, чи сиділа, скеля точно сидить. Пусто, зійшов. Клює зараза. Тиха зараза. Навірно, сидить. Ну, я малинки погризу варення. Так, може воно з берега стало слабо брать, я не пойму. Може закинуть поглибже. Або, на, або наоборот ще мельче. Ну не знаю, червей <laughs> во всякому случаї немає. Тихо сняло і пішло. Прокльовує зараза, ну не береться. Сквозняк посилюється. Завтра буде такий же, але обіцяють втричі слабіший. Не особо якось радує. <laughs> Даже не знаю. Дьорг, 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 поки все не пооб'їдають. Дрібний карасик. Ізрідка видно, чи короп, чи лящ смикане так, що фідер слітає. Ну зразу і броса, бо гачки на карасика. Я не напрягаюсь. Перша рибалка, вона вся така, всегда, перший блин комом. Вже на слідущу рибалку думаєш, що треба закинуть на флети, на, чи навіть і на попапчики. Хай попробує короп взять, протягнуть і так далі. Ну, хоч спінінг на щуку взяв, покидав, конечно, все в молоко, <laughs> пусто. Але кажуть, щука єсть. Один, другий рибак, бачу, третій ходить, всі на щуку. Кажуть, пропало і вода сильно упала. Це замітно. Але то таке, прорвемося. Можна вже поперезакидати.
Куширі несе. Ой, сто год би їх не бачив. І постоянно ми, як гачками, чіпляємо бровку. Гачки просто на один заброс. От просто витягую, у них всіх жало зігнуте. В бубен вообще, в хламіну. Як з цим працювати, я без поняття. Оп. Я й не думав, що там щось сидить. А він єсть. А, ладно, передаси привіт Рижику. Мелкие косточки, Рижик скаже, моя прелесть, но только зварить. Рижик зажрався з котами так, що він уже їсть тільки хорошенько проварені курині шийки чи спинки. До чого кота довели. Пора його на хліб з водою посадить в сараї. Даже на неділю не надо, через три дня буде хлібушку радуватися чер-, черствому. Ми ж раніше котів закривали в сараях, коли в нас криси в зерні заводились, криси-миші. Мисочку. Головне, потім через два-три дня кота не забудь випустить. За ці дні він або з ума сойде, або всіх крис мишей передуша, перемоче. Причому на раз-два. Раніше як казали, от котика нам привезли, якщо вуха лисі, це крисолов. <laughs> Ой. Старі сільські забобони. Це крисолов. <laughs> Бабушка казала. А ми ж вірили за чисту монету. Та любий кіт крисолов, якщо проголодається. Та клює. Тут ще фіг поймеш, чи то клює, чи то вітром дьоргає. Зараза, блін, крючкам ну просто кінець об цю брову. Тем не менее, карасики вспівають забагриться, ще пробиває. Ех. Я знаю одну куму, <laughs> яка би позавідувала таким карасям, а для нас це, конечно, мелочь. Колись і в нас такі ловилися на дізельной, одних отбоя не було і плювалися. Ну, кожен раз витягуєш, кожен раз одна й та сама історія. Гачок жало в хламіну. Зігнуте. І опять брова. Хто б сумнівався, на цей раз уже. Ти, Владік, так просто не отцепиш, кормак називається. Оп, розігнули гак.
Ти ба зацепився навіть другим гачком, не цим.
Серйозні карасі.
Да, мелочь. Підписник прийшов, а хай плаває.
Ти чо, щось.
Ага.
І все, на що я наче рибалка.
Ай, ё-моё, та що ж так бугор начало чіплять? О, сразу два.
Ха-ха-ха.
Задержався.
Вот так вот.
Да, пуза, пузаті.
Не, ну чо, нормальний карасик, що ти.
Та це цей же, що крупний не росте, це гібридний.
Це гібриди, вони, блядь, не виростають більше, да.
Да. Він крупніший.
Так вони з ікрою вже, я вчора чистив.
Да, вони з ікрою усі.
Да, я вчора чистив всі з ікрою, блядь.
Можна жарити і їсти з коропом. По, чи з коропом, чи за муром треться, і оце виходить така кака.
Да.
Да, видно, сіла. Або питалась сісти. Контрольне слово. Оп, бугор пройшов. Видно, дрібненький, да. Оп, головастик.
Аман нажарю, я вчора як насмажив, блін, ти що, така...
Та я теж думаю, прийдеться пожарить.
Да, такий смачний, ти що вчора.
<laughs> Не пропадуть.
І пай.
Щось клювало. Підійшов поближче, щоб бровку обійти. Ну, все равно на брову попав. Сидить. Будем, видно, шабашить. Вода далі падає, як бачите. Даже сапець здуло. Так, берці в говні, тільки надо не втопить. Подарок підписника. Все-таки. Оп. Щось клювало, поклювало і перестало. Гачки затупилися. І он по, по скалі пруть, тупляться. І ще пусті крючки, порожняк.
Та, блядь, мелочь.
По, пооббивало і бросило. Зараза, надо гачки менять на каждом забросі. Дерга, зараза, а взять не може. І брова, естественно, трошки легше пройшов. Видно, пора гачки менять или пора шабашить. Кажись, есть. Уже підшабашець. І ще один гібридний засранець. Нічого, у нас есть сумочка. Оп, Golden Catch. Для таких поганих карасиків, блін. Щось каша спресувалась, чи то від давлення, чи то у воді не розмивалася совсем.
Фідер ми обрибили коропами Онікс і добили карасиками. Все повністю подлец робочий. Ох і дує. Ох і дме. Ну це взагалі баста. Поперся. Але все одно, як я казав, що поробиш. У нас рибалка не по... Не тоді, коли ловиться, а тоді, коли вихідні є. Поперлися, вважайте, там границя Херсонської, Миколаївської області. Так воно і виходить. Ми вже в Миколаївській області. Ну, вона у нас коло Херсона близько, якщо що. Олександрівські рибалки. Підписники кажуть, потепліє, риба буде. І вона вже була, ну трошки із-за похолодання загола. Неділю назад ловили, щас ніфіга. Ну от і все. О, золота рибалка вийшла. Золотий рибак. Але не золотий карась, лише срібний. Лише <laughs> срібний. Лише стайл стіль. <laughs> От так от. Ах, можна було б їх прямо так от і закидати. Кстати, форточки живучі, довго живуть. Але ми ж у воді тримали їх. Тому таке. Завтра повернемось, щоб впіймати ще, але вже не сюди, попрем туди, де всі ловлять на пірс. Підписники попідказували. Хоча кажуть, як тут клює, то й і там клює. Смисла немає довго десь тусуватися. Такі пироги. Так, колеса вроді не попробивав, тут такий, така шляпа спускатися була повна. Що ж, розвів болтологію. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. І не тільки. А щось мене штире. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.